Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я з вами хочу поділитися гарним рецептом рублених котлет з курячого філе в поєднанні з брокколі. Друзі, за таким рецептом котлетки виходять неймовірно смачнючі, і їх весь час хочеться їсти, ти просто не можеш зупинитися. Такий рецепт дуже простий і не забирає багато часу для приготування. Для початку я беру 800 грам курячого філе та нарізаю невеличкими шматочками. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та коментар. Для розвитку мого каналу дуже важлива ваша підтримка. Далі я беру брокколі 200 грам і також нарізаю дрібненько. Тепер я беру 2 середніх цибулини і також нарізаю дрібненько. Далі до миски викладаю нарізаний фарш, нарізаний брокколі, цибулю. Солю та перчу за своїм смаком, додаю 3 столових ложки сметани, 4 столових ложки борошна та 2 яйця. І все добре перемішую. Друзі, хочу нагадати вам, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та напишіть коментар. Для розвитку мого каналу це дуже важливо. Включаю вогонь, ставлю на вогонь сковорідку, наливаю олію і викладаю столовою ложкою найсмачніші котлетки. Я смажу котлетки з обох сторін до золотистого кольору. Друзі, неможливо передати на камеру весь смак курячих рублених котлет з брокколі. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.